Ми до теми, яку анонсували на початку. Президент України підписав низку законів про військовозобов'язаних, зокрема про створення спеціального кабінету для них, а також зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Детальніше про це будемо говорити з заступницею міністра оборони України Катериною Чорногоренко. Пані Катерино, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Дякую за можливість долучити.
Пані Катерино, поясніть, будь ласка, тепер, що зміниться після того, як знизили призовний вік? Що означає оце для цих двадцятип'яти-двадцятишестирічних українців? Що вони мають робити? Чи поширюється тепер на них мобілізація? Бо я думаю, що питань зараз насправді в цих людей, в їхніх рідних море.
Е, да, по-перше, хочу сказати, що наразі е, підписаний законопроект десять нуль шістдесят два, це без сумнівів закон, який буде історичним для України. Він зробить революцію у армії щодо цифровізації. І дуже дякую президенту за те, що він став, по суті, співавтором цифрової революції в армії. Це неймовірний крок і дуже важливий для нас. Це створює нову філософію, нову сутність сервісів для військових і військовозобов'язаних. І хотіла би коротко розказати країні, що насправді, які нововведення наступлять після того, як вже по факту, коли набув чинності цей закон. По-перше, це створення електронного кабінету військовозобов'язаного. Громадяни більше не мають йти фізично в Т Ц К та С П, вони можуть з будь-якої зручної локації, з дома, з кафе, неважливо де, зайти через електронний, електронні сервіси, електронний кабінет Міністерства оборони і оновити свої дані. Відповідно, ми вбачаємо, що це буде найбільш такий сервісний підхід до наших громадян, до військовозобов'язаних. Також, що є історичним кроком і доєднує Україну до всього цивілізованого світу, це те, що Україна зможе розміщувати свої ті системи в хмарах країн-членів НАТО. Це посилить наш кіберзахист, покращить обмін даними з партнерами, ми зможемо отримувати більше розвідувальних даних, і Міноборони зможе самостійно визначати, які міжнародні стандарти у сфері безпеки інформації застосовувати саме для військових систем. По факту це надасть Міністерству оборони гнучкість і автономію для того, щоб самим захищати, запускати стільки систем, скільки буде потрібно для нашої перемоги. Також цей закон дає можливість удосконалити взаємодію реєстру «Оберіг». Як ви знаєте, це реєстр військовозобов'язаних призовників і резервістів. Ми, ми надаємо можливість «Оберігу» через цей закон здійснювати обмін з іншими реєстрами, і ми зможемо надати можливість отримувати Т Ц К та С П більше відомості про військовозобов'язаних, що в свою чергу виключить помилкові повістки, дубльовані повістки, необхідність військовозобов'язаних додатковий раз приходити в Т Ц К та С П і щось по собі уточнювати, коли це не потрібно. Відповідно, ми зможемо зробити життя без черг, життя військовозобов'язаних без черг провести все ж таки смарт-мобілізацію, мати можливість залучати військовозобов'язаних саме до тих професій, саме до тих військових спеціальностей, де вони найбільш професійні, де вони відчувають себе впевнено і, відповідно, можуть виконувати ефективно військові задачі. Ну і останнє, це саме, як на мене, головне, це те, що автоматизується нарешті послуга отримання статусу учасника бойових дій. Військові зможуть подавати електронну заявку про отримання такого статусу, і це буде абсолютно, абсолютно оперативною, абсолютно швидкою і зручною процедурою для всіх наших громадян. Ми зможемо зробити її гідною, ми зможемо виключити очікування статусу тривалий час, тривалі тижні і отримувати цей статус дуже швидко через електронну заявку.
Угу.
У мене, наприклад, в нашому напрямку в цифровій команді Міністерства оборони кожний третій працівник – це учасник бойових дій. Це наша свідома політика. Ми хочемо, щоб цифрові сервіси робили військові для військових, щоб ми розуміли, що потрібно нашим військовослужбовцям. Тому я думаю, що це також наш борг давати такі сервіси нашим, нашим громадянам, які захищають батьківщину.
Пані Катерино, а повістки будуть приходити тепер в електронному вигляді в цей кабінет? Чи поки що про це мова не йде?
По закону, який був прийнятий і підписаний, жодного положення, яке би стосувався електронного направлення повісток, зараз немає. Тобто фактично це інструмент, який служу, слугує, служить виключно для того, щоб громадянин, громадянка оновили свої дані, а також отримали можливість побачити, які дані по ньому знаходяться в оберігу. Бо часто ми е, отримуємо звернення щодо того, що людина не знає, які дані по ній знаходяться в реєстрі, і це, на наш погляд, є неприпустимим. Кожний громадянин, громадянка мають знати, які дані знаходяться в державних реєстрах по ним.
Пані Катерино, все-таки я уточню по призовному віку. двадцятип'яти-двадцятишестирічні хлопці, які раніше, ну от зараз знизився цей, чи знизиться, коли набуде чинності закон, все-таки вони підлягатимуть мобілізації. Що їм зараз робити? Чи йти їм самим в Т Ц К, чи чекати повістки? От коротко поясніть, будь ласка, бо я, я ж кажу, я впевнена, що це зараз хвилює дуже велику кількість українців.
Абсолютно для всіх громадян, громадянок буде одинакова процедура, однакова. Це можливість надати актуальні дані по собі для того, щоб Т Ц К та С П мали можливість не викликати зайвий раз для того, щоб приходити в Т Ц К, і це буде стосуватися будь-якої особи призовного віку. Тобто все, що потрібно зробити, це оновити дані, це пройти процедури, які будуть доступні в електронному вигляді, і далі вже безпосередньо, безпосередньо очікувати щодо або виклику, або інших дій.
Угу.
І ще хотіла сказати, що Міністерством оборони України запускається центри рекрутингу, і цим займається моя колега Наталя Калмикова.
Угу.
І ми також хотіли би, щоб призов або військовий обов'язок був більш розумним, і мог, і ми, і громадяни могли б самі обирати собі свої професії.
Угу. Угу. Тобто ось ці двадцятип'яти-двадцятишестирічні хлопці, вони підлягатимуть мобілізації, але можуть звернутися в центр рекрутингу.
Звичайно. Тобто є декілька варіантів, скажімо так, взаємодії з державою. Да? Тобто, якщо громадянин відчуває, що він буде більш професійним і більш ефективним на позиції, він може обрати таку позицію, обрати таку професію і прийти в центр рекрутингу, який вже відкрився в чотирьох містах України, і мати можливість зробити такий вибір.
Угу. Пані Катерино, дякуємо вам. Катерина Чорногоренко, заступниця міністра оборони України.
Дуже дякуємо.
Ми обговорили два нововведення, закон, два закони підписав президент Володимир Зеленський. Це щодо зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років і запровадження електронного кабінету.
Електронного кабінету і теж багато деталей. Сподіваюсь, ви почули від її відповіді, як це все буде функціонувати.